Відсоток жительок Чернігівщини, що мають проблеми із жіночим здоров'ям, знизився з 90 до 60. Такій тенденції сприяла робота мобільних бригад акушерів-гінекологів. Починаючи з березня 2023-го, вони надають широкий спектр медичних послуг жінкам, котрі проживають у віддалених населених пунктах області. Відтак кваліфіковані фахівці проводять загальний огляд та УЗД-обстеження, перевіряють пацієнток на ВІЛ та інші інфекції, що передаються статевим шляхом, та за потреби дають поради щодо інших захворювань, наприклад, цукрового діабету, надають психологічну допомогу, а також направляють на подальші консультації до медичних установ. Завдяки ініціативі 70% жінок регіону вже пройшли обстеження та одержали необхідне лікування.
Вікова категорія жінок, які звертаються до нас, це від 14 років до 90. Минулого року ми мали 161 виїзд і за перший квартал цього року вже 55 виїздів. Об'їздили 2/3 громад Чернігівської області, відвідали абсолютно всі райони. В пріоритеті роботи наших мобільних цих бригад завжди було прикордоння. Область частково розбита, доїзд до населених пунктів тяжкий, не скрізь є можливість приймати бригаді навіть у якихось лікувальних закладах, чи то фельдшерсько-акушерські пункти, там, чи інші якісь дільничі лікарні. Але наші бригади налаштовані таким чином, що ми приймаємо пацієнтів де організовано. То були і сільські клуби, то були сільські хати, то були розбиті ФАПи. Саме головна мета наша – це доступність допомоги жіночому населенню.
Зокрема, важливість акушерсько-гінекологічної допомоги в умовах воєнного стану та підтримку материнства напередодні Всесвітнього дня здоров'я обговорили на круглому столі «Здорова жінка – здорова нація». Його фахівчині пологового будинку провели спільно з управлінням охорони здоров'я міськради та спілкою жінок Чернігова.
Будуть висвітлювати питання щодо надання акушерсько-гінекологічної допомоги в умовах воєнного стану, питання збереження здоров'я жінки, репродуктивного здоров'я жінки, питання ментального здоров'я, материнства, а також розглянемо питання щодо жінки в різних періодах її життя.
Всі ми живемо в умовах постійного стресу. На плечах жінок сьогодні дуже великий тягар, багато складнощів, труднощів. Ми розуміємо, що дуже важливо не лише лікувати хвороби, але й попереджати і вчити, як це не дивно звучить, вчити жінок піклуватися про себе, про свій психічний стан, фізичний стан, розуміти, що Хвороба – це не лише коли в тебе щось фізично болить, а це і ще вміння попереджати такі, як психологічного плану хвороби або деякі такі ознаки того, що жінка потребує допомоги.
Як зазначила практична психологиня Антоніна Зажицько, навіть попри повномасштабну війну необхідно знаходити час та сили підтримувати психічне здоров'я, адже чимало українок зараз мають проблеми зі сном, підвищений рівень тривожності, емоційну нестабільність, а подекуди й депресію. Відтак фахівчиня радить звертатися до спеціалістів або принаймні користуватися так званими найпростішими стабілізаційними техніками.
Дихальні вправи, релаксаційні вправи, або це техніки стабілізації емоційного стану. Рекомендую багато прогулюватися пішки, це ходьба, це спілкування з друзями невимушене десь на природі, в колі близьких, які можуть надати підтримку.
Додамо, Всесвітній день охорони здоров'я святкується щорічно 7 квітня, починаючи з 1950-го. Кожного разу ВООЗ присвячує цей день актуальним темам підвищення обізнаності щодо важливості здорового способу життя та профілактики захворювань. У 2024-му гасло дня «Моє здоров'я – моє право», що підкреслює, у кожної людини, незалежно від місця проживання, має бути доступ до якісних медичних послуг, можливість пити якісну воду та збалансовано харчуватися.